Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати відео, відзняти розпаковочку мого замовлення компанії Oriflame по третьому каталогу. Вчора забрала посилочку. Каталог у нас виглядав ось так. Весняний, красивий, такий вже зелений, квітучий. Сподобалась мені обкладинка. І хочу показати, що я замовила. Замовлення в мене було на, як дивлюсь, по накладній на сімдесят один бал. Хочу показати, до речі, вам свою накладну. Ось так вона виглядає. Не знаю, чого вона в такому стані. Все якось було в коробці перемішано, але так уже якось цього разу вона прийшла. Перше, що покажу, була, не знаю, можливо, непогана, можливо, і ну, раніше бувало і трішечки по нижчих цінах була Люсія, але в мене її забрали, тому чотириста дев'яносто дев'ять гривень була її ціна по цьому, по цьому каталозі, і вирішила я її замовити, що було в мене в наявності. У мене така є, мені вона подобається. Непогана водичка, свіжо-квіткова, така зелена, біла фрезія, білий мускус і акорд дріади у пірамідці. Непогана водичка, мені вона подобається. Зараз уже я її дістала і собі в користування. Якось так захотілося змінити уже на аромати на більш такі весняні, більш такі якісь квіткові. Тому десь обов'язково відзніму, що поставила собі зараз уже на весну, на початок весни. Далі, наступне, що покажу, це був, звісно ж, бачу у багатьох дівчаток в замовленнях ось такий набір, і мені захотілося, сподобався мені дизайн, сподобалась мені така його ем, якби упаковочка, квіти, весна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, аромат такий на сторіночці, ну, якийсь такий квітковий, але більш взяла так заради дизайну, того що і на подаруночок можна якось так презентувати комусь, і, і навіть і собі можна користуватися. Кремчик. Зараз, до речі, потестуємо аромат. Ну, кремчик такий квітковий якийсь аромат має, доволі таки така легенька текстурка, не, так, не сильно жирний, не плотний такий, є кремчики такі більш жирніші. Цей такий, бачу, легкої такої текстурки, буде швидко вбиратися і жирних таких липких, думаю, не буде лишати. Приємний такий якийсь квітковий легенький аромат. Ну і милко. Милко також у формі квіточки. Можна десь комусь і на подаруночок Придумати якесь ще щось, якесь доповнення і до восьмого березня так привітати. Наступне, що покажу, здалась мені вигідна пропозиція на кремчик, підтягуючий крем для повік Royal Velvet на сторіночці тридцять чотири, двісті п'ятдесят дев'ять гривень була його ціна в цьому каталозі, ніби непогана. У мене є такий нічний кремчик, і вирішила я взяти також кремчик під очі. Об'єм у нього п'ятнадцять мілілітрів, ну як в звичайних кремах для шкіри навколо очей. Тому вирішила я взяти, чи собі буде в доповненні до того крему, чи, можливо, навіть хтось запитає. Ось так виглядає сама упаковочка, сам крем, сам кремчик. Сподіваюсь, він... Я ще свого не пробувала того крему, якось поки що добиваю. Також була непогана ціна на масочки, але я якось в попередніх була каталогах. Також взяла собі кілька штучок в наявність. Можливо, якщо буду робити ще замовлення, якщо буде якесь, можливо, клієнтське, бо цей раз я все робила в перші дні дії каталогу і все так, в основному все взяла так в наявність, того, що ще так клієнтського не чекала. Десь були, взяли каталог і так і ще не віддали, не віддали каталог, ось це зараз тільки повернули мені. Так, наступне, що покажу, запасики зробила зубних паст, підібрала якось у мене, взяла дві освіжаючі, дві отакі освіжаючі пасти. У мене їх гарненько беруть, та і сама я, в принципі, люблю ними користуватись, вони непогані. Ось такі, ось такі дві взяла штучки. Також вони в мене в користуванні була, я закінчила таку, і дівчатка мене також запитують. І взяла ще також для дітей, по дві штучки взяла ще ось таких дитячих. Мене сестра чоловіка часом для доньки запитує якісь зубні пасти, того що вона не любить м'ятні. Вже для неї, в принципі, по віку можна і таку, і дорослу вже брати, але вона чомусь не любить м'ятні пасти, тому вона для неї бере ось такі якісь ще поки що дитячі, ще такі фруктові. Наступне, що хочу показати, була непогана також ціна на туші, на об'ємні туші. Так вони, здається, правильно називаються. У мене, в принципі, я вже запасики свої поповнила, але вирішила взяти ще ці. По дев'яносто дев'ять гривень була кожна, об'ємна туш для вій, була водостійка і була звичайна. Я взяла наявність дві таких і дві таких. Часом і водостійку запитують. Це звичайна у нас.
Туш і взяла дві водостійких. На всяк випадок, нехай в наявності будуть. Ще дві водостійкі. Десь дивилася в когось, не пам'ятаю, дівчата казали, що ця туш непогана, хоч і доволі таки бюджетна, але по своїх, своєю роботою справляється вона непогано. Тому взяла. Ціна, в принципі, така зараз на теперішній, на теперішній час досить таки бюджетна на туші. Ще що взяла, останнє, що покажу, була також непогана ціна на маркер, стійкий маркер підводка по сто двадцять дев'ять гривень. Був також ще водостійкий, але він був в коричневому відтіночку, я чогось не стала його. Якби був чорний, то я б ще взяла. Взяла два таких звичайних по сто двадцять дев'ять гривень. Лайнерами у мене користується донька, я якось уже так більш олівчиком, хоча це треба якось звикнути і тоненько так малює. Доволі не легко так, хоча сам кінчик можна ним і тоненьку стрілочку, можна трішечки таку товстішу, хто який любить, але сам е, маркер цей малює непогано. Ще мені вклали каталог, вже березневий, точніше третій уже, буде він діяти з одинадцятого березня по тридцяте. Тут у нас на обкладинці наша туш Wonderlash. Зробили її в святковому дизайні до, десь я читала, до сімнадцятиріччя туші. Виходила вона у дві тисячі сьомому році і до сьогоднішнього дня вона лідирує в продажах серед усіх тушей від Oriflame. Тому ось її вирішили зробити в такому от дизайні. Будуть там ще до, якщо брати, буде і в звичайному дизайні ця туш, то як буде трішечки і дешевша вона, але до, якщо брати туш у святковому дизайні, будуть там деякі спецціни на деякі продукти. Тому каталожик мені сподобався, такий дівчачий-дівчачий, рожевий, позитивний. Обов'язково полистаємо. На останній сторіночці бачила непогана ціна на кулькові дезодоранти, також, хто полюбляє, можуть запасатися. Так що обов'язково полистаємо каталог. Таким було моє замовлення, воно невеличке, але всього потрошечку підібрала. Те, що в мене користується попитом, те, що в мене беруть, воно пригодиться. Сподобався мені набір цей, такий аромат доволі таки швидко вібрався. Легенький, такий свіженький ароматик. До речі, вже Схватився, бачу, маркер, також він буде непоганий по стійкості, не буде розмазуватись, тому, думаю, буде гарно носитися. Треба буде, якщо буде ще одне замовлення, можливо, ще кілька штучок взяти в наявність, поки ціна, в принципі, більш-менш непогана. Таким було моє замовлення. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарного, мирного дня. Бережіть себе і до наступної зустрічі на моєму каналі.